Доброго дня, найславетніша нація світу, яка вже не перший день дає тіла оркам зі сходу. Ви дивитесь Front 18, з вами Микола Мельник. Сьогодні поговоримо про найбільш важливі військово-політичні події, які відбулися в Україні за останні декілька днів. Розпочнемо, як завжди, з ситуації на фронті. Відтак, Таврійський відтінок. Наші збройні сили продовжують утримувати плацдарм на лівому березі Дніпра. Нещодавно навіть вийшла спеціальна стаття New York Times, яка описала нашу боротьбу на лівому березі Дніпра як самогубство. Ну, що можу сказати? З точки зору ситих і відгодованих американців, будь-яка війна з Російською Федерацією – це самогубство. Українські воїни роблять те, на що не зголосяться жодним чином і ніколи жодні морські спецура, морські котики, і я не знаю, і там гієни, пантери, і ще які там є тварини в Збройних силах США. Я наголошую, що навряд чи жодна з нині існуючих армій НАТО змогла б утримувати ті плацдарми, які утримують наші Збройні сили на лівому березі. Так, дуже складно, так, є великі втрати. Але наголошую, якщо ми зараз не будемо там триматися, то те велике угруповання військ зможе перекинути частину своїх резервів на Авдіївський чи Бахмутський напрямок, а там зараз і без цього доволі гаряче. Запорізький напрямок. На Запоріжжі росіяни продовжують намагатися вибити нас з плацдармів з Роботино і з Вербового. От зверніть увагу на цей відтінок, він знаходиться на височині, тому росіяни намагаються двома ударами, одним фронтальним з Новопрокопівки, другим фланговим з західної сторони Роботино, збити нас в долину, але, слава Богу, у них нічого не виходить. Тим більш на цьому відтинку росіяни не можуть сконцентрувати достатню кількість зусиль, щоб вибити нас з наших позицій, які ми обороняємо. Тобто росіяни несуть величезні втрати. І що ж, ми можемо лише привітати їх в цьому напрямку, хай покращують українські чорноземи. Дивіться наш YouTube канал, ставте вподобайки, підписуйтесь. Тепер Авдіївський відтинок. На Авдіївці Збройні сили Російської Федерації, угруповання військ «Південь» намагаються атакувати зі Степового в напрямку Степове, на Бердичі, частково на Орлівку, і також намагаються з Водяного просуватися на Сєвєрне і Тоненьке. Було декілька атак на Коксохім, але вони були безрезультатні. Наша оборона тут є доволі стійкою. Нарешті навіть почали окопуватися на третіх лініях. Наголошую, не так страшно втратити ту чи іншу посадку, не так страшно втратити кілометри української землі. Важливо зберегти людські сили, важливо зберегти техніку, важливо відступити на підготовлені рубежі, але тут головне, вони мають бути підготовлені. Ви знаєте, багато хто зазначає, що влада нас не чує, але насправді, як тільки Ми вже всі почали доволі голосно волати, що йоли-пали, давайте усю техніку, яку направляєте на будівництво доріг, направити на будівництво третіх ліній, тобто на побудування ешелованої оборони, якщо вже ми вже оголосили, що будемо в обороні. І виходячи з того, що Зеленський нещодавно на ставці оголосив, що так, дійсно буде направлена техніка на це будівництво, тобто ви представляєте, вперше в історії Збройних сил України ескалатор замінить солдата. Я можу лише вітати такі ініціативи нашого головнокомандуюча, і я сподіваюся, що він буде і далі нас всіх чути, тому що в нього немає виходу. Тепер бахмутський відтінок. Росіяни продовжують масований наступ з боку Хромове на Богданівку, на Іванівську, також намагаються обійти з Кліщіївку з півночі. Таке просування стало можливо саме через те, що не було багатоешелонованої підготовленої оборони. Так, були окремі позиції, але, знаєте, як це часто буває. Всі думали, що це буде третя лінія, ніхто особливо не закапувався, а виявилося, що буквально за декілька днів третя лінія перейшла в першу. І доволі можна копати при будь-якій ситуації, але погодьтеся, набагато, набагато зручніше копати тоді, коли по тобі не прилітає 120-ка. Тому зараз наші Збройні сили на цьому напрямку позбавлені можливості закопатися тут і зараз, але через певне виснаження Збройних сил Росії, через те, що наша оборона все ж таки стійка, завдяки простому українському солдату, ми продовжимо стримувати ту велику ординську навалу, яка суне зі сходу. Нагадую, ви дивитесь Front 18, з вами Микола Мельник. Дивіться наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Росіяни продовжують здійснювати атаки на Куп'янськ, намагаються штурмувати Синьківку. За великим рахунком, за останні декілька днів без особливих успіхів. Так само продовжується наступ на Лиманському напрямку, але Збройні сили України не дали за останні декілька днів можливості росіянам просунутися. Це величезний плюс. Ви знаєте, від військових подій перейдемо до політичних. За декілька останніх днів дуже активно була західна преса, і вона доволі багато писала про Україну якраз в частині військової складової. Наскільки наші Збройні сили готові і далі тримати російську навалу? Ну, про статтю New York Times я вже сказав. Тепер пройшла друга стаття, це стаття німецького видання Welt, яка зазначила, що Україна готує новий контрнаступ у 2024 році. Я певен, що всі, хто брали участь у контрнаступі 23-го року, сказали: «Да ну нафіг». Але, ну що ж, дійсно, жодним чином не можна звільнити наші землі, якщо не наступати. Але я дуже сподіваюся, що наступ у 24-му році буде дуже сильно відрізнятися від наступу 23-го. Чим? Ну, принаймні, ми не будемо за півроку говорити, де ми будемо наступати. Принаймні, американці нам дадуть нормальну зброю, а не те говно на гусениці, яке вони нам надали минулого разу. Ну і, в принципі, що в 24-му році у нас буде паритет по авіації і перевага перед противником не тільки в дусі, А все ж таки і в живій силі, і в техніці, і в БПЛА, і в FPV-дронах, тобто в усьому. Я сподіваюся, що нарешті ми почнемо перевищувати наших ворогів перед тим, як їх атакувати. Ось, будь ласка, до речі, що росіяни планують захопити у 24-му, 25-му, 26-му роках. Тобто, ви бачите, вони збираються захопити і Харків, і Дніпро, і, в принципі, всю східну Україну. Ну, що можна сказати? Вони вже якось спробували захопити Київ за 3 дні, в них це вийшло бездарно, так само в них бездарно вийде і захоплення півдня України, і сходу України. Єдине, хочу зазначити, чому зараз росіяни допускають такі контрольовані зливи в західну пресу. Вони намагаються всім пояснити, що вони готові воювати і в 25-му, і в 26-му роках. В той час, як американці нас спонукають до наступу в 24-му, тому що вважають, що війна закінчилася пошвидше. Росіяни таким чином показують, що вони готові до страшних втрат, до довгої боротьби, до якої Захід не готовий. Відповідно, це тиск на наших західних партнерів, щоб вони елементарно втомилися нас підтримувати. Що я можу сказати? Навіть якщо нас перестануть підтримувати весь світ, ми маємо продовжувати боротися. Чому? Тому що нас чекає голодомор. Нічого росіяни, окрім смерті, з собою не принесуть. Тому нам залишається лише перемогти або закінчитися як нація. Інша стаття вже більш позитивна від Atlantic Council, яка говорить про те, що Дональд Туск, який скоро очолить уряд Польщі, наголосив на те, що він стане просто фронтменом руху підтримки України. Тобто тепер Захід має знову прокинутися і зрозуміти, що вони стоять перед шаленою загрозою з боку Росії. Якщо Україна опустить руку, ніхто і ніщо не захистить ситий Захід від росіян. Весь світ вже побачив, чого вартують якісь гарантії з боку Великобританії, з боку США. Взагалі, чого вартує будь-яка міжнародна гарантія, якщо країна елементарно передумає тебе захищати? Нічого. Тому весь світ має підтримувати Україну, бо ми їх і щит, і меч перед східною ординською навалою. Нагадую, ви дивитесь Front 18, з вами Микола Мельник. Дивіться наш канал, ставте вподобайки, підписуйтесь. Тепер перейдемо до позитивних новин. Атаки на Російську Федерацію. Нещодавно військові блогери Російської Федерації просто таки завили в унісон про те, що українські ДРГ то тут, то там знищують добрих русських іванчиків-офіцерів. При атаці на Маріуполь було знищено близько 50 офіцерів Збройних сил Російської Федерації. Така ж ситуація відбувалася і в Донецьку, така ж ситуація відбувалася і в Новоазовську. Також наші БПЛА «Скайт» Долетіли до аеродромів Ростовської області і знищили, по підтвердженим даним, в тому числі і росіян, близько двох одиниць військової техніки. Яка це була модифікація Су, я не готовий сказати, але є підтверджені факти. Ви знаєте, росіяни дуже довго сміялися над нашим БПЛА «Скайт». Казав, ну, тому що дійсно воно виглядає не так презентабельно, як, можливо, шахед, адже <laughs> зроблено елементарно з фанери і мотору, який, в принципі, будь-який, скажімо так, будь-хто, хто ходив в клуб аеронавтики на зорі існування України, в принципі, міг би таке придумати, таке сконструювати, але, як це не дивно, воно летить, летить гарно і знищує їх техніку, що, в принципі, позитивно. Також російські блогери повідомили, що під виступ Путіна росіяни мали висадитися на Зміїному і показати, що росіяни готові вчиняти великі рейдові дії і захоплювати неочікувану територію України. Ну, як пише російський телеграм-канал «Кримська табакерка», все закінчилося доволі бездарно. Всі росіяни загинули. Чорне море нам допомогло і в цей раз, а також прекрасна робота українського ППО і берегової охорони. Нагадую, ви дивитесь Front 18, з вами Микола Мельник. Дивіться наш канал, ставте вподобайки. Також доволі цікава новина пролунала нещодавно, це те, що в кабінеті Залужного була знайдена прослушка. Ким вона була поставлена, доволі складно сказати. Ви знаєте, якщо в нас не було настільки багато параноїків в команді Зеленського, я все-таки вирішив, що це росіяни намагаються слідкувати за Залужним. Але виходячи з того, що команда Зеленського вже неодноразово відрізнялася тим, що прослуховувала один одного, і для того, щоб показати своєму шефу, хто про нього що насправді думає, що закінчилося потім кадровими висновками. Я нагадаю, у нас навіть колись був цілий прем'єр-міністр, який катався по Кабміну на самокаті, але погано закінчився. Насправді, наскільки я пам'ятаю, це був пан Гончарук, який в приватній розмові назвав Зеленського профаном. Не знаю, що хотіли почути в кабінеті Залужного, але, ну що ж, я дуже сподіваюся, що це не частина ігрищ політичного оточення Зеленського. Також пан Залужний нещодавно висловився з приводу мобілізації про те, що жодний рекрутинг дійсно не покриє потреби Збройних сил України, треба мобілізацію, причому треба її повертати в те русло, яке було до значних реформ Зеленського. Так, багато громадян можуть і покритикувати головнокомандуючого за таке висловлення, адже всі ми пам'ятаємо, наскільки добре збагатилися всі воєнкоми до моменту, поки вони не були звільнені. У той же час, як показує практика, вони не збідніли і зараз. Але призив зменшився. Більше того, стало більше нарікань на те, що мобілізовують людей, які елементарно взагалі не готові до будь-якої військової служби.
Тому, можливо, пан Залужний десь і правий, що якщо не можна прибрати корупцію абсолютно, то давайте хоча б призначати професійних корупціонерів, які разом із тим, як будуть наповнювати свої кармани, елементарно будуть забезпечувати армію військовослужбовцями. Пані Безугла заявила, що а давайте мобілізовувати жінок. Ви знаєте, як казав один мій товариш з Одеси, якщо хочеш зробити світ кращим, треба почати з себе. Я хочу побачити пані Безуглу, яка з автоматом в руках штурмує чергову посадку, для того, щоб, можливо, хоч тоді в неї з'явиться клепка, або, можливо, вона хоч вперше в житті принесе хоч якусь користь нашої держави. Я абсолютно проти мобілізації жінок, тому що я бачу, скільки ще багато гарних, сильних, здорових чоловіків ходять нашими вулицями і готові встати на захист нашої батьківщини. Звісно, йде дискусія, а що ж робити, якщо людина от не хоче вона мобілізовуватися. Ви знаєте, відповіді нема, окрім того, що нам треба краще працювати на інформаційному полі, пояснюючи кожному чоловіку в Україні, що треба воювати. Треба воювати для того, щоб твоя сім'я була в безпеці, для того, щоб твоя нація продовжилася. Ми вже один раз склали зброю. Це був 20-21 рік. Після того, за 13 років, все це закінчилося голодомором. Я сподіваюся, що наші громадяни почнуть це розуміти. А держава треба перемикати тумблер єдиного марафону з таких теплих, гарних новин про те, як гарно нам живеться за нової політичної еліти, на те, що ми знаходимося у скрутному становищі і ми маємо продовжувати боротися. Нагадую, ви дивитесь Front 18, з вами Микола Мельник. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Продовжую тему хаотизації українського життя, яке зараз відбувається в Україні. Знову у нас новини про київський метрополітен. Нещодавно КМДА заявили, що під Деміївською почала просідати асфальт. Мешканці Києва вже пожартували, що нарешті на станції метро Деміївська буде нормальний підземний ринок. Нагадую, ви дивитесь Front 18, з вами Микола Мельник. Дивіться наш канал, ставте вподобайки. Також хотілося б згадати про новину з Закарпаття, там, де один місцевий депутат вирішив попросити слово, йому це слово на засіданні не дали, він прийшов і кинув 2-3 гранати. Загинула людина, є багато поранених. Хтось почав схвалювати це, казати, ну от дивіться, людині не дали висловитися, от хай знають, як воно буде. Але більшість адекватних людей все-таки покрутили біля скроні пальцем і сказали, ну, вибачте, мабуть, наш всіх депутатів, кандидатів на депутатів треба проводити через психіатра, щоб мати певне заключення. Я розумію, що в нас будь-яке заключення можна купити, але є хоча б якась надія, що лікарі задумуються, що вони дають справку не дуже адекватній людині, потім ця неадекватна людина кидає гранати і, в принципі, вона також буде нести відповідальність. З третьої точки зору, На всьому нашому суспільству слід задуматися над тим, що зброї зараз стає дуже багато на наших вулицях, і нас чекають доволі складні часи. І я не готовий сказати, чи наша політична еліта взагалі це розуміє і готується до викликів. Також щодо українського політичного життя, в нас міняється наш посол України у Великобританії, і пан Пристайко доволі акуратно, але все ж таки пнув українську владу простою тезою, що він сподівається, що призначати на його посаду будуть якусь фахову людину, а не як завжди. Ну, що можна сказати? Система управління державою деградує. Це почалося не за Зеленського, це почалося задовго до того, але просто зараз воно йде галопуючими темпами. І остання новина – це те, що міністр оборони пан Умеров на зустрічі з представниками місцевих громад заявив, що місцеві громади мають також долучатися до процесу мобілізації. Ви знаєте, дуже легко завжди перекладати свою відповідальність на місцеві громади і казати, що от бачите, це ото якийсь поганий голова села чи поганий мер не дає проводити мобілізацію. Хоча за великим рахунком в ТЦК є всі необхідні ресурси і можливості для того, щоб мобілізовувати людей. А в державі є все для того, щоб провести нормальну пропагандистську кампанію і пояснити українцям, чому треба йти воювати. Головне не допускати до цієї кампанії мене, адже я буду занадто суворовий до наших прекрасних громадян, які досі не хочуть захищати Україну. Як би там не було, добрі українці, бережіть себе і пам'ятайте, ми їх всіх переживемо, адже українське ЗСУ воюють краще, ніж боги. Слава ЗСУ, слава Україні!